Алчевськ – місто з багатою історією, розташоване в Луганській області, Україна. Засноване вприкінці 19 століття. Воно стало важливим промисловим центром, що активно розвивалося завдяки відкриттю покладів вугілля та розбудові металургійних підприємств. Однією з ключових рис Алчевська є його промислове обличчя. Місто стало відомим завдяки Алчевському меткомбінату, який відігравав значну роль в економіці України. Протягом десятиліть тут виготовляли продукцію, що експортується до багатьох країн, що сприяло розвитку інфраструктури та підвищенню рівня життя мешканців.
Спочатку давайте ознайомимось, на честь кого утворилася назва міста. А саме я розкажу зараз про особистість Олексія Кириловича Алчевського, видатного банкіра та промисловця. Його взагалі вважають одним із перших олігархів України.
У часи банківської лихоманки кінця 1860-х років, початку 70-х, він ініціював створення Харківського товариства взаємного кредиту. У 1868 році, як купець другої гільдії, став одним із засновників Харківського торгового банку з капіталом у 500 тисяч рублів, який посів третє місце в Російській імперії серед акціонерних комерційних банків після Санкт-Петербурзького приватного та Московського купецького. У 1871 році, як купець першої гільдії, він був одним із засновників першого в Україні акціонерного іпотечного банку Харківського земельного, відкритого з капіталом 1 мільйон рублів. Правління цього банку він очолював до своєї смерті в 1901 році. Статут банку був написаний спільно з Вернадським, батьком того самого Вернадського, якого ви знаєте. У 1879 році Алчевський заснував Олексіївське гірниче промислове товариство, яке володіло найбагатшими покладами антрациту в Слав'яно-Сербському повіті Катеринославської губернії. У 1900 році компанія видобула 45 мільйонів пудів вугілля, зайнявши третє місце за обсягом видобутку серед подібних підприємств Донбасу. Він також ініціював будівництво металургійних заводів Донецько-Юр'ївського металургійного товариства біля станції Юр'ївка, це минула назва Алчевську, та товариства «Провіданс» у Маріуполі, теперішнього завода імені Ілліча. Також він обіймав посаду голови Харківського біржового комітету, а його особистий стан до 1900 року оцінювався в 30 мільйонів рублів.
Дружина Олексія Алчевського, Христина Алчевська, доклала багато зусиль для розвитку освіти на території України. З 1860-х роках вона очолила недільну школу в Харкові, а пізніше відкрила багато навчальних закладів, в яких, до речі, навчали українській мові, яка тоді була заборонена.
Саме з родиною Алчевських пов'язана поява в Харкові в 1898 році вражаючого подгруддя Тараса Шевченка з білого мармуру, яке стало першою пам'яткою Великому Кобзарю на території України. У часи економічної кризи 1900-1903 роках, отримавши відмову у фінансовій допомозі від Міністерства фінансів, 7 травня 1901 року Олексій Кирилович наклав на себе руки під поїздом на Царськосельському вокзалі в Петербурзі. А за іншою версією його було вбито. Свідченням проти версії самогубства є те, що Алчевського поховали всередині цвинтаря, тоді як самогубців зазвичай не ховали на цвинтарях взагалі. Смерть Алчевського стала початком так званого харківського краху, піку економічної кризи на початку 1900-х роках. Тепер розглянемо історію Алчевського металургійного комбінату, заснованого у 1895 році Донецько-Юр'ївським металургійним товариством. Завод розташовувався неподалік хутора Должик, сучасний Новосеклівський, у Василівській волості Слов'яносербського повіту, на відстані 7 верств від станції Юр'ївка на лінії Донецької залізниці. Керівництво будівництвом заводу взяв на себе талановитий гірничний інженер Аполлон Мевіус, який до цього очолював Луганський чавуноливарний завод. У 1896 році на комбінаті запустили першу домну, вважаючи цей момент датою заснування підприємства. Того ж року була задута друга доменна піч і запущена перша мартенівська. До 1898 року завод вже працював з трьома домнами, двома мартенами та трьома прокатними станами, спеціалізуючись на виробництві смугового та сортового металу. За рівнем технологій він став одним із провідних підприємств європейської металургійної промисловості. Керівництво заводу складалося здебільшого з німців, французів і бельгійців, а бухгалтерія велася українською мовою. Кокси вугілля постачалися з копалень Олексіївського гірничо-промислового товариства. На заводі було впроваджено 12-годинний робочий день. У 1899 році під керівництвом Ворошилова відбувся страйк робітників-кранівників ливарного цеху. Після його звільнення більшовицький осередок заводу очолив Іван Галушка. Напередодні 1 травня 1903 року на підприємстві була поширена більшовицька листівка, що свідчить про зростаючу політичну активність робітників. Ворошилов у своїх спогадах відзначав: завод Дюмо в той час був ніби острівцем у бурхливому океані економічної кризи. Тут продовжували плавити чавун і сталь, випускати різносортний прокат, хоча всюди виробництво згорталося. Правда, на відміну від попередніх років, продукція не знаходила збуту, але робітників не звільняли. І тому тут не відчувалася та гостра економічна нестабільність, яка панувала усій Російській імперії. Важливо зазначити, що в 1895 році, після трагічної смерті Алчевського, селище перейменували на Алчевськ. У 1922 році воно стало Ворошилівським.
А Луганськ перейменували на Ворошиловград. Область стала Ворошиловградською. У 1961 році місто отримувало назву Комунарськ, а знову Алчевськом воно стало вже під час незалежної України. Виступи робітників на заводі досягли кульмінації у 1905 році, коли вони приєдналися до збройного повстання, яке було жорстко придушено царською владою. Більшовицьку організацію було розгромлено, але її вдалося відновити в 1917 році на хвилі революційних подій. Завод став не лише важливим економічним центром, а й майданчиком для соціальних змін, де робітники почали активно висловлювати свої права та вимоги. Ця історія відображає складний процес перетворення металургійної промисловості України, що супроводжувався як економічними, так і соціальними викликами.
Після приходу до влади більшовиків Алчевський меткомбінат був зачинений. Через руїну і все те, до чого привела влада більшовиків, сталі прокат не мали збуту, тож населення Алчевську почало виїжджати. Закордонні спеціалісти покинули територію міста, а сам завод був повішений на амбарний замок. Так було до 1928 року. 26 лютого завод розконсервували і почали на ньому роботу. Все це відбувалося перед очікуванням майбутньої індустріалізації, адже для індустріалізації сталь і прокат – це одні з найголовніших речей. Одночасно почалось будівництво коксохімічного підприємства.
Перша черга Алчевського коксохімічного заводу була введена в експлуатацію в 1929 році. На той час завод складався з 4 коксових батарей і основних виробничих цехів. За роки функціонування підприємство тричі розширювалось, і до 1962 року на ньому працювало 12 коксових батарей з валовою потужністю 5 мільйонів тонн коксу на рік. Однак у період з 1981 по 1995 через старіння пічного фонду зношені батареї почергово виводилися з експлуатації. У 1983 році модернізували 4 коксові батареї, проєктна потужність яких становила 2 мільйона тонн коксу на рік. А в 1993 році запустили унікальну коксову батарею 9 БІС, яка використовує ліцензовану технологію коксування трамбованої вугільної шахти з проєктною потужністю 1 мільйон тонн валового коксу. Ця батарея залишається єдиною в Україні з передовою технологією. Алчевський коксохімічний завод наразі експлуатує 5 коксових батарей і входить до трійки найбільших виробників коксу в Україні. Завод повністю забезпечував коксом два металургійні підприємства – Алчевський металургійний комбінат та Дніпровський металургійний комбінат у Кам'янському. Також варто згадати футбольний клуб «Сталь» з Алчевська, заснований у 1935 році. Клуб дебютував у вищій лізі в 2000 році, Потім опускався в першу лігу, вигравав її і, отримавши путівку назад, відмовився через брак фінансування. А вже у 2014 році через війну на Донбасі клуб припинив участь у змаганнях і існування. У 1943 році в Алчевську був створений спеціалізований будівельно-монтажний трест «Алчевськ-Буд», який активно реконструював промислові підприємства та відновлював місто. Протягом першої післявоєнної п'ятирічці 28 травня 1954 року в Алчевську запустили першу тролейбусну мережу в області. В Луганську тролейбус з'явився лише через 8 років. Значний внесок у запуск тролейбусного руху зробив металург Петро Гмиря, який на той час був директором Алчевського металургійного комбінату. З 1962 по 2008 рік існувала тролейбусна лінія Алчевськ-Перевальськ, що забезпечувала зв'язок між містами. На жаль, у 2022 році Росія почала використовувати тролейбусне депо для ремонту військової техніки окупантів, внаслідок чого більшість міського транспорту було знищено, хоча це вже були старі тролейбуси. 4 січня 1977 року на Комунарському металургійному заводі була зведена в експлуатацію найбільша в Донбасі доменна піч – піч номер 1 БІС з виробничою потужністю 2,3 мільйон тонн чавуну на рік. 30 червня того ж року розпочала роботу двованна Мартенівська піч, яка мала виробничу потужність 1,15 мільйон тонн сталі на рік. До початку 2000-х років підприємство переживало складні часи, проходячи процедуру банкрутства з 1997 року. Донедавна комбінатом спільно управляли корпорації «Інтерпайп» та Індустріальний союз Донбаса. З 2002 року АМК перейшов під повний контроль Індустріального союзу Донбасу, компанії, що володіла пакетами акцій понад 40 промислових підприємств в Україні. Основними власниками компанії є Сергій Тарута та Олег Мкртчян. Варто зазначити, що Індустріальний союз Донбаса також володів футбольним клубом «Металург Донецьк», який мав певний успіх на міжнародній арені, беручи участь у Єврокубках. Під контролем цього союзу перебували такі підприємства, як Алчевський металургійний комбінат, Харцизький трубний завод, Дніпровський металургійний, Краматорський металургійний, Дніпровський трубний, Алчевський коксохімічний, Енергомаш спецсталь, а також агрофірми «Ольга» та «Зоря», Діанівська птахофабрика, Бахмутський аграрний союз, Каранівський елеватор, а також металургійні підприємства в Угорщині та металургійний комбінат в Польщі. Крім того, до сфери впливу головного акціонеру Індустріального союзу Донбасу належать інтернет-видання «Про.ЮА», газета «Коментарі», «Економічні відомості», журнал «Експерт Україна» та «Інвестгазета». У 2004 році процес банкрутства Алчевського металургійного комбінату завершився підписанням мирової угоди з кредиторами, що дозволило підприємству повернутися до стабільної роботи.
22 січня 2006 року на території сучасного Алчевська утворилося справжнє лихо. Через помилку комунальників, які не злили воду з труб, І в сильні морози труби просто замерзли і розірвалися. Це призвело до катастрофи, адже більшість мешканців втратили можливість опалювати свої будинки під час сильних морозів. Через відсутність теплої води також замерзли каналізаційні системи.
У місті була оголошена надзвичайна ситуація державного рівня. Український уряд вжив заходів для захисту жителів Алчевська, направивши інженерні команди з інших регіонів для відновлення опалення в квартирах. Однак станом на 11 лютого десятки будинків залишалися без тепла. Сотні дітей разом із вчителями евакуювали на курорти в тепліші регіони України, в Крим та на Захід. Геннадій Москаль, тодішній голова Луганської ОДА, назвав цю аварію найгіршою антропогенною катастрофою в історії незалежної України. У 2005-2008 роках Індустріальний союз Донбасу проводило програму модернізації підприємства, в рамках якої було побудовано та запущено в експлуатацію дві машини безперервного лиття заготовок, встановлено піч-ківш, вакууматор, а також реконструйовано доменні печі. На базі Алчевського металургійного комбінату створено низку господарських товариств за участю Союзу, близьких до нього компанії та Даферко. Одне з них – «Екоенергія», яка в лютому 2007 року отримала кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку на 150 мільйонів доларів для будівництва на комбінаті газотурбінної електростанції. Будівництво газотурбінної електростанції комбінованого циклу у місті Алчевську Луганської області – один із проєктів, що дозволяють використовувати відходи виробництва як вторинну сировину. Унікальність цього проєкту полягає в тому, що це мала бути перша станція, яка дозволяє отримувати електроенергію шляхом переробки відхідних газів металургійного та коксохімічного виробництва. Основне містоутворююче підприємство АМК – промисловий об'єкт з повним металургійним циклом. На цьому підприємстві велася реконструкція доменного та сталеплавильного виробництв, що потребувало нових технічних рішень та підходів в енергетичній сфері. Рішення про будівництво газотурбінної станції було ухвалено в зв'язку з необхідністю забезпечення зростаючих потреб комбінату в електроенергії. Компанія «Екоенергія» проводила будівництво двох енергетичних блоків комбінованого циклу номінальною потужністю 300 МВт. Надалі планувалося будівництво третьої установки такої ж потужності. Станція була призначена для утилізації практично всього обсягу газів, що відходили від АМК, і могла забезпечувати модернізовані виробництва відносно дешевою електроенергією. Як паливо використовували суміш, що складалася з доменного та конвекторного газів основного виробництва АМК, а також коксового газу Коксохімічного заводу, розташованого на прилеглій території.
У 2014 році екоенергія вийшла з ладу через використання газу в неправильних пропорціях, що призвело до корозії поверхонь перегріву в котлах-утилізаторах. Для їх заміни потрібно було розібрати дах електростанції та витягнути конструкції розмірами 10 на 25 метрів, піднявши їх на висоту в 80 метрів, а потім опустивши на землю. Після цього нові конструкції таких же габаритів потрібно було встановити до кожуха котла. Для виконання цих робіт було привезено унікальний кран вантажопідємністю в 1500 тонн із викидом стріли в 144 метри. До Алчевська його доставляли двома тепловозами та 14 вантажівками підвищеної тонажності. Кран збирали за допомогою двох інших кранів менших габаритів. Кожен день роботи коштував 250 тисяч гривень. Долар тоді був 14 гривень. Роботи проводилися лише в світлу частину дня та в безвітряну погоду. Кожен день простою оплачував замовник. Під час виконання робіт розпочалася війна. Роботи завершилися в липні 2014 року, але найбільший в Європі кран не вдавалося вивести з Алчевська до жовтня 2014 року. Прискорити процес не вдалося навіть за допомогою хабарів та домовленостей на найвищому рівні.
У 2013 році комбінат наростив виробництво металопрокату на 10% порівняно з минулим роком до 3,8 мільйонів тонн, виплавку сталі на 8%, а чавуну на 7,7%. Алчевськ – один із великих індустріальних центрів України, де вироблялося понад 20% промислової продукції Луганської області, 1,7% продукції всієї України. Однак після захоплення міста Російською Федерацією у 2014 та утворення терористичної організації ЛНР, воно перетворилося на депресивну територію. З Алчевська виїхало приблизно 30% населення і залишилося близько 80 тисяч жителів. Після початку бойових дій навесні 2014 року становище АМК ускладнилося. У серпні після обстрілу міста роботу було зупинено. У червні 2015 року з'явилися повідомлення про відновлення роботи комбінату, а в серпні того ж року робота АМК була відновлена. Фактично, металургійний комбінат та коксохімічний завод залишились під контролем Індустріального союзу Донбасу та продовжували платити податки до України, в тому числі військовий збір. Однак водночас надавали відкати місцевій владі ЛНР для безперебійної роботи. Заробітна плата працівникам приходила в гривнях на банківські картки. Зняти її можна було лише на підконтрольній території, проїхавши через численні блокпости. Це створювало безліч труднощів для працівників. У самому Алчевську можна було зняти кошти з комісією приблизно 10% та обміняти їх на рублі за дуже невигідним курсом. 13 лютого 2017 року Алчевський металургійний комбінат було зупинено внаслідок блокади залізниці українськими активістами. Така ж ситуація склалася із коксохімічним комбінатом. У 2017 році підприємство було передано в довірче управління ЗАТ «Внешторговсервіс», яке контролює Сергій Курченко, олігарх з оточення Януковича. Ця фірма зареєстрована у Цхінвалі, столиці частково визнаної Південної Осетії. Знову ж таки, місце вибрано для того, щоб під санкції не потрапили банки Росії. До грудня 2017 року комбінат не могли запустити через брак електроенергії. Але пізніше підприємство було відновлено на російській сировині. Там вони запустили першу доменну піч. Заробітні плати в структурах «Внешторговсервіс» були мізерні. На металургійних заводах могли платити 20 тисяч російських рублів в місяць за складну працю зі шкодою для здоров'я, за яку, наприклад, в тому ж Маріуполі платили більше 30 тисяч гривень. Часто робітникам взагалі нічого не платили, і це також вважалося нормою. Затримки заробітних плат по півроку були абсолютно нормальною ситуацією для цього підприємства. А Курченко почав наживати велетенський статок на непідконтрольних територіях України, користуючись тотальним безробіттям, отримав всі великі підприємства ОРДЛО безоплатно і встановив на них мізерні зарплати. При цьому після 2014 року ціни на вугілля на світовому ринку виросли майже втричі. Само собою виросли і ціни на продукцію чорної металургії. А зарплати на тимчасово окупованих територіях в доларах зменшилися в 3-4 рази. Зрозуміло, що причина в тому, що Курченко став більше забирати собі і нічого не вкладати в модернізацію підприємств і заробітні платні співробітникам. Навесні 2020 року через затримки заробітної плати на підприємстві почався страйк. У червні було зупинено єдину діючу доменну піч номер 5.
А тепер давайте подумаємо, що було б з Алчевськом, якщо б за ці 10 років він був би не в окупації, а на території конституційної України. Я впевнений, що це місто очікувало на велике зростання, адже після реформи про децентралізацію міський бюджет отримав би шалені кошти з великих підприємств, які знаходилися на території цього міста. Давайте подивимось хоча б на Сєвєродонецьк або Краматорськ. Там така сама історія. Одне якесь дуже велике підприємство і з десяток трішки менших, які наповнювали міський бюджет, будувалися новобудови, комунальні проєкти, інфраструктурні проєкти, і міста розвивалися, але цього не сталося. У 2014 році ми тимчасово втратили контроль над містом Алчевськ, і сам Алчевськ впав в тотальну безодню, де молодь втікає, підприємства простоюють, а люди, які працюють на залишках, отримують найменшу зарплату в Європі по цьому ринку. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам воно дуже сподобалось. Якщо це так, то напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк і просувайте наші відео, адже ми робимо це виключно за нашим ентузіазмом. Ми не маємо жодних шляхів монетизації та цього іншого. І якщо, ще раз повторюсь, тобі воно сподобалось, напиши, будь ласка, які ще підприємства або міста ти хочеш, щоб ми розібрали.
Дякую і до побачення. Друзі, як ви знаєте, ми взагалі не маємо жодних шляхів монетизації. Тож, єдине, про що ми тебе просимо, це підписатися на наш телеграм-канал, де ти зможеш дізнатися усі новини про українську промисловість, український бізнес і може бути одним із перших, хто може про це поговорити в нашому затишному чатику. Тож, посилання залишаю під цим відео.